Привіт, друже! Тема сьогоднішньої нашої розмови – чому на Землі існують пори року. Земля рухається навколо своєї умовної осі. І ти, напевно, вже чув, що буває чотири пори року: літо, осінь, зима та весна. Здавна люди помітили, що коли сонце піднімається високо на небосхилі, на землі тепло, а коли опускається низько, стає прохолодніше. Теплі пори року – весна та літо – змінюються холодними на осінь та зиму. Кожна пора року прекрасна по-своєму. Зима веселим танком сніжинок, потріскування морозу. Весна дзюрчанням струмочків, співом пташок, багатством квітів. Літо ясним сонцем, голубим небом, теплими дощами. Осінь багряним золотом лісів, прозорим павутинням і прохолодою. А давай помандруємо по всім чотирьом порам року. Відгадай загадку. Спорожніли поля, мокне земля. Дощ поливає, коли це буває? Так, восени. А в осені є три брати. Це осінні місяці. Вересень дарує гарні врожаї. Жовтень розфарбовує в золото ліси. Листопад стеле з листя килими. Наступна загадка. Кружляє ніжний білий пух. Міняє зайчик свій кожух. Вдіває лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажи? Зима. А які в нас зимові місяці? Це грудень, січень та лютий. І наступна загадка. Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває, коли це буває? Це, звичайно, навесні.
А весняні місяці у нас це березень, квітень та травень. Наступна загадка. Сонце пече, липа цвіте, жито достигає, коли це буває? Звичайно, це літо. А влітку є в нас місяць червень, липень та серпень. Ось ми з тобою розібрались, які бувають пори року. Це весна, літо, осінь та зима. З яких місяців вони складаються? І чому відбувається зміна пір року? Зміна пір року – вічне і незмінне явище природи. Його причиною є рух Землі навколо Сонця, який триває один рік. Я сподіваюся, тобі було цікаво. Дякую за увагу. До нових зустрічей!